Бажаю усім міцного. Сьогодні, ну, вже прийшла пора заносити деякі рослини до хати. Що ми сьогодні? Ось так от я їх, ці ананаси, обрізав. Зараз, зараз будемо трошечки ось отакі, ось така коренева пересаджувати. Ростуть вони в мене кокос з перлітом. Є сорт крупноплідний, середньоплідний і бебік маленький, не колючий. Но бебік у нас всього один. Обов'язково потім прольємо розчин з гідропоніки. Ось зараз покажу маленький. Ось такий маленький. Ось отак от вирос. Ось така коренева. Листя лишнє прибираємо. Воно на даний час не потрібно.
І звідсіля, коли ми його е, засунемо в землю, він буде звідсіля давати коріння і відростки. Якщо це крупноплідний, він дає тільки тоді, коли починає плодоносити. Середньоплідний і е, бебіки вони дають протягом трьох років, ну, до цвітіння і після цвітіння дають по десять, по п'ятнадцять відростків. Я гадаю, що ні. Зробимо ось так. Хоча, мабуть, цей ні. О, це буде добре. А на наступний рік, коли воно подросте, ми трошки підвернемо, обірвемо листя і підсипемо кокос или землю, хто як, хто як.
Так, остальне як пересаджувати я вам не буду показувати. У цьому майже, майже три роки. Ну, теплиці немає, її розхреначили. Росло все на відкритому небі. Кому сподобалось, ставимо вподобайку та підписуємось.